Казка "Ріпка". Жила була в маленькому селі бабуся. Вона була доброю та турботливою, завжди допомагала іншим, навіть коли їй самій було нелегко. Одного ранку бабуся вирішила посадити в городі ріпку. Взяла вона маленьке насіння, посіяла його в землю і почала доглядати. Кожен день вона поливала ріпку, боролась із бур'янами, щоб ріпка росла здоровою та великою. Через кілька тижнів на городі з'явилася маленька зелененька стрілочка. Бабуся раділа, адже це була перша ознака того, що ріпка проростає. Вона знову подбала про своє насіння, а ріпка почала рости, ставши все більша і більша. Ось і прийшов час, коли ріпка стала такою великою, що бабуся вирішила її вирвати. "Ой, як важко", – сказала бабуся, намагаючись витягти ріпку з землі. Вона потягнула, потягнула, але ріпка не піддавалась. Тоді бабуся покликала на допомогу свою онуку. "Онуко, прийди, допоможи мені. Ріпка дуже велика, я не можу її вирвати сама." Онука швидко прибігла до бабусі. Вона схопила бабусю за руки, і разом вони потягли ріпку. Але ріпка так і не подалася. "Що ж робити?" – сумно сказала онука. "Давай покличемо дідусю, він сильний і може нам допомогти." Отже, бабуся і онука разом пішли до дідуся. "Дідусю, прийди, допоможи нам вирвати ріпку", – закликала бабуся. Дідусь прийшов і схопив ріпку. Всі троє потягли разом, але ріпка була така важка, що навіть їм не вдалося її витягнути. "Що ж робити?" – знову запитала онука. "Давайте покличемо собаку", – запропонував дідусь. Всі разом пішли до собаки, яка гралася біля будинку. "Собаце, прийди допомогти нам", – закликали вони. Собака радо приєдналася до них. Вона теж потягнула ріпку разом з бабусею, онукою та дідусем. Але ріпка все одно не піддавалася. Тоді собака сказала: "А давайте покличемо кота. Він хоч і маленький, але дуже хитрий і може придумати, як нам допомогти." Так вони і зробили. Прийшов кіт, і всі разом почали знову тягнути ріпку.
Але знову не вийшло. Ну, може, покличемо мишку. Вона маленька, але дуже спритна, запропонував кіт. І ось вони всі разом пішли до мишки, яка жила у коморі. Мишко, допоможи нам витягти ріпку, попросили всі. Мишка схопила за ріпку і разом з усіма потягнула. І ось на цей раз ріпка нарешті піддалася. Всі разом радісно вигукнули: Ура! Ми витягли ріпку! Всі разом віднесли ріпку додому і почали готувати з неї смачну їжу. Бабуся зробила з ріпки смачний суп, дідусь запік її в духовці, а онука приготувала смачні котлетки. Ми разом впорались, сказала бабуся. Коли всі працюють разом, навіть найважча робота стає легкою. А тепер, після такої важкої роботи, всі сіли за стіл і з великим апетитом почали смакувати страви з ріпки. Всі були щасливі, бо розуміли, що разом вони подолали будь-яку труднощі. З того часу, коли в селі хто-небудь стикався з важкою справою, завжди знаходилися люди, які готові були допомогти один одному. Всі пам'ятали про ріпку і те, як важливо працювати разом. Мораль казки: разом ми сильніші, і в команді можна подолати будь-які труднощі. Допомагаючи один одному, ми досягаємо великих результатів. Мораль казки «Ріпка» – сила в єдності, навіть найважчу справу можна виконати, якщо працювати разом. Кожен учасник, навіть найменший, вносить свою важливу частку в успіх. Кожен має значення, хоч мишка була найменшою. Саме вона допомогла витягти ріпку. Це нагадує, що не можна недооцінювати навіть тих, хто здається слабшим чи менш важливим. Допомагай іншим, і тобі допоможуть. Бабуся почала одна, але зрозуміла, що без допомоги не впорається. Просити допомогу та працювати в команді – це добре і правильно. Наполегливість і терпіння ведуть до успіху, герої не здалися, коли ріпка не піддалася з першої спроби.
Вони шукали шляхи вирішення, залучаючи нових помічників, і досягли своєї мети. Висновки. Якщо перед тобою складне завдання, не соромся просити допомоги. Спільна робота полегшує виконання будь-яких справ. Кожна людина, навіть найменша, може зробити щось важливе. Завжди підтримуй друзів і родину, разом можна подолати будь-які труднощі.